Всім добрий вечір. Ми з Прогулянки. Які можуть бути прогулянки? Це А Т Б і Аврора. Що е, хочу сказати, дуже велика кількість повідомлень про грант. Дуже багато людей від, відгукнулися за це питання, за що я дуже вдячна, і в Ютубі там писали мені, що ніякі курси вам не потрібно, багато зараз шахраїв. І що центр зайнятості, і телефонували мені, і е, казали, щоб я сама там номера свої писали, пере- зателефонувала. От я зараз все це розберу, сьогодні вже ніякої вечері. Е, Передивлюся ваші повідомлення. Щиро дякую. Сьогодні вже я телефонувати нікому не буду, бо вже пізно, вже дев'ять. І, так що я завтра всім зателефоную, тому що мені ця інформація дуже потрібна. Так що дуже вдячна, що стільки людей відгукнулися. Як вам моя підсвіточка ззаді? Фон зробила, бачите, який симпатичний. Мені сьогодні написали комплімент, що в мене симпатично розташована стрілочка. Дуже дякую, да. Мені самой подобається ця стрілочка.